Цією стежкою цілий місяць березень ми ходили по молоко, виходили на другий бік села, заряджали телефони, лізли через болото, приходили до знайомих, щоб хоч якось побачитися чи почути один одного. Сюди через стежку, через кладку, через болото ми ходили, ось сюди, виходить, на цю вулицю виходили і далі вже там через поле ми виходили до Чернігова. І ми на великах. Бувало таке, що й бігли з великами, з тими на плечах, тому що, ну, їхати не було можливості, тому що дуже велика грязь була. І страшно було, до ужасу страшно було. Ну нічого, зато ми в Чернігові ми були нам. Тоді ми познайомились з дуже гарною людиною Стасом. Він нам дуже допомагав. І продуктами, і ліками, і, ну, взагалі і моральною підтримкою допомагав. Про це поле, куди ми йшли, вони теж знали про це поле, але от зранку вони їхали мінятися чи з мінами, чи я не знаю. Потім в обід вони їхали і ввечері вже їхали. За місяць ми вже їх вивчили, ну, їхній розклад, коли вони їздять. І потім вже якось підлаштовувались під цей розклад і швиденько, як тільки могли, давили на педалі. Нам треба було продукти, нам треба хоча б було б щось. Ну, навіть якщо ми жили в селі, то есть, ну, да, там у нас є картошка, у нас там є якесь, ну, буряк, морква. Ну, хліба у нас взагалі ніякого не було. У нас вообще, ну, можна сказати, з п'ятого дня війни у нас хліба вже не було. Ми ходили просто за продуктами, щоб, ну, там якихось, чи макарон, та навіть банального чаю якогось, чи цукру. Я ходила з братом, з двома подружками своїми і ще з двома хлопцями нашими сільськими. Вони нас вели тими дорогами, тропами. Не наштовхнулись ні разу на ніякі, ні на обстріл, ну, навіть на той самий, щоб там на якусь перевірку чи що, ні разу такого не було нічого. Звичайно, ми ризикували, тому що, ну, не дай Бог, що. І було страшно, дуже страшно, особливо. І ще по селу не було так страшно, коли ми йшли по селу, їхали на великах. Ну, коли вже ми вийшли на поле, поїхали по тому полю, що там відкрите небо і все. Було дуже страшно. І коли зайшли ми в ті п'ятихатки, чи як вони в дачі, ті, що як ми зайшли, там і ці нерозорвані снаряди валялися і все. Тим більше нас ще налякали тим, що там і розтяжки можуть бути, ну, то есть ти дуже обережно себе вів, і йшов там, де йшов, ми не їхали, ми йшли вже по тих п'ятихатках. І, ну, дуже було страшно. Ну, голод, як ото кажуть, не тітка, що якщо їсти хочеш, то підеш навіть під пулями, мабуть. Та й не, навірно, а йшли.
Ви не жалкуєте, що тоді, то есть, воно...
Ні, ні разу, ні разу я не жалкую, ніхто з нас не жалкує, що тоді ми пішли у місто. Як лікарства нам дали, так ми ділилися з усією вулицею, практично ті лікарства ділили. І від давлення теж нам одну пластиночку дали від давлення, і ми ділили, і з сусідкою ділились тими пластиночкою одною. Щоб доїхати до міста, то це десь час-півтори Полтора, ну десь так. Так воно ж на емоціях ти летиш, там страшне, там страшно ж воно, со страху долітаєш за 3 секунди. Уже як вони вийшли 1 квітня, ми прийшли додому. Ну, в домі ж дуже багато, дуже великий розгардіяж був, і покрали дуже багато вдома. Наробили, що попало, стиральну машину вкрали. І, в общем, ну, все як у всіх, мабуть, везде. Слава Богу, будка, мабуть, собача не подошла. Ну, і то на том спасибо. Ну, також ж покрали і побили багато чого, і фотографії порізали.